Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дорогі наші діти, сьогодні дійсно дуже класний день. Сьогодні стартує районний, районні змагання пліч-опліч. Мені дуже приємно, що на змаганнях з черлідингу в порівнянні з минулим роком вдвічі більше дітей сьогодні беруть участь. Пліч-опліч – це, напевно, що зараз самі правильні, класні і чесні змагання. Нехай переможе сильніший. Дякую.
Шановні діти, шановні організатори, дійсно Житомирщина демонструє фантастичні результати по залученню учнівської молоді до «Пліч-о-пліч». Це дійсно вражає, тож я думаю, що на нас чекають сьогодні фантастично яскраві виступи. Дякуємо вам, що ви спортивні, дякую вам, що ви такі натхненні. Дякуємо за ті позитивні емоції, які дарує «Пліч-о-пліч».
Мені надзвичайно приємно знаходитись поруч з вами в середовищі з неймовірною концентрацією краси, грації, але водночас і сили спорту. Ви всі неймовірні. Я радію тому, що в ці тяжкі часи завдяки нашим захисникам, а також завдяки програмі Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» ми можемо спостерігати розвиток спорту. Тож користуйтеся цією нагодою, тренуйтесь, викладайтесь на змагання і ставайте ще кращими, адже спорт дає вам здоров'я, дає вам силу, розум, красу. Це просто неймовірний шанс, тож користуйтеся ним і бажаю всім вдалого виступу. Разом переможемо!
Де би я не вліз, де біда не Буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз. Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на сто.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.